В умовах дефіциту палива виникає питання пошуку альтернативного, швидкого та зручного способу пересування. І електросамокат – це, напевно, майже найкраща альтернатива і спосіб, як можна пересуватися на досить значній відстані майже безкоштовно. Все, що я щойно сказав про електросамокати, ви, мабуть, і самі прекрасно розуміли і знали, тому далі я буду докладно розказувати про досить вдалу модель електросамокату Ninebot E двадцять п'ять від Segway. Моя розповідь буде про цю модель та про те, як її можна перетворити на більш круту модель E сорок п'ять зі значно більшим акумулятором та значно більшим пробігом на одній зарядці. Почнемо. Про наявність та вартість цього та інших самокатів дізнавайтеся за посиланнями в описі цього відео. Не забувайте підписуватися на наш канал та соціальні мережі, ставити лайки, коментувати та ділитися нашими відео. Моє знайомство з самокатом почалося з того, що цю величезну коробку я забрав на пошті. Під плівкою біла коробка з зображенням самоката. Потім вже вдома трохи довелося зібрати самокат, бо його кермо було у коробці окремо. Гвинти та ключ для складання йшли в комплекті. Мені відразу сподобалося те, що для фіксації керма тут використано шість гвинтів. Це означає, що з часом підтягувати ці з'єднання доведеться не так часто. Це я дуже добре знаю з особистого досвіду, тому що в мого старого самоката саме чотири гвинти на кермі, і тому вони постійно, буквально кожні пару днів розкручуються, і з ними постійно доводиться порпатися і затягувати їх знов і знов. Так що за конструкцією вже є перший плюс на користь Ninebot E двадцять п'ять. А тепер про решту конструкції. На картинці самокат здавався досить компактним, але насправді у нього нормальна повнорозмірна підставка для ніг. Тут легко помістяться дві людини. Нагадаю, що це просто заборонено правилами і це просто небезпечно не тільки для того, хто катається. Але також знаю, що багато хто нехтує цими правилами. Вантажопідйомність самокату – це сто кілограмів, але за фактом він зможе потягнути невелике перевантаження. А взагалі хочу зазначити, що всі тести з цього огляду я робив власноруч, а моя вага – це дев'яносто п'ять кілограмів, а з рюкзаком за плечима це майже усі сто. Так що мої тести проходили під екстремально високими навантаженнями і реальні показники можуть бути значно крутіші. Почну з коліс. Це важлива перевага даної моделі. Колеса не вимагають обслуговування, підкачування, не потрібно міняти камери, бортувати шини у разі проколів. Цього нічого не буде, тому що колеса – це суцільна гума.
Так, їздити на них трохи жорсткувато, наприклад, я не рекомендував би зістрибувати на самокаті з бордюрів, і трохи сильніше віддає в кермо під час їзди, наприклад, по плитці. Але це жертва, на яку я легко готовий піти, аби більше ніколи не міняти камери та покришки у свого самокату. Ті, хто власноруч міняв покришки та камери самокату, мене точно зрозуміють, це просто біль. Крім того, у стандартних самокатів колеса зазвичай з діаметром вісім з половиною дюймів, тут колеса збільшені до дев'яти дюймів, і це теж добре відбивається на комфорті їзди. Рама та конструкція самокату здебільшого це алюміній. Тут, до речі, є передня амортизація, щоб пом'якшити їзду тією ж плиткою. Максимальна швидкість обмежена виробником на позначці у двадцять п'ять кілометрів на годину. Так, це наче трошки малувато, але на форумах в інтернеті для найвідчайдушніших можна знайти прошивку, яка збільшить швидкість. Але не забувайте, що це не тільки небезпечно, та ще й може лишити вас офіційної гарантії. У самоката переднє ведуче колесо з двигуном потужністю триста ват. Його цілком вистачає для того, щоб вивозити навіть мене, нагадаю, це майже сто кілограмів, навіть на максимальній швидкості. До речі, самокат досить непогано долає підйоми, я про це трошки пізніше теж буду згадувати. У основного вбудованого акумулятора ємність п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят міліампер годин або двісті п'ятнадцять ват годин. І за паспортом повного заряду може вистачати на поїздки біля двадцяти п'яти кілометрів. Я, звичайно ж, впевнений, що з моєю вагою результат буде помітно меншим. І трохи пізніше в цьому огляді я вам покажу не карти, а результати тих самих тестів, що в мене вийшли. Самокат має важіль прискорення і важіль гальма на кермі. Тут же встановлений дзвінок, дисплей та кнопка живлення. На дисплеї може бути видно рівень заряду, швидкість, режим їзди, їх, до речі, три – спорт, стандартний та еко. Також на дисплеї можна бачити несправності, перегрівання акумулятора та під'єднання смартфона по Bluetooth. Кнопка не тільки вмикає самокат, але й перемикає режими подвійним натисканням. А ще, коли самокат активований, коротке натискання на кнопку живлення вмикає ліхтар. Ліхтар світлодіодний, просто нереально яскравий. Тільки уявіть, він сліпить, якщо подивитися на нього навіть вдень, на яскравому сонці, а в темний час він, звісно, освітлює шлях дуже якісно. До речі, у самоката ще є й кольорове підсвічування з купою кольорів і режимів. Трохи пізніше подивимося додаток від Segway та як можна керувати підсвічуванням.
У самоката немає стандартних дискових гальм, замість цього у нього є три види гальмування. Це гальмування за допомогою рекуперації, тобто коли самокат їде з гірки донизу, його двигун працює у режимі рекуперації, тим самим заряджає батарею та не дає розганятися занадто сильно. Другий спосіб гальмування за допомогою щитка на задньому колесі. Скажу відразу, не користувався цим взагалі, мені просто було жаль знущатися з самокату. Крім того, мені повністю вистачало основного просунутого магнітного гальма у задньому колесі. Десь там, усередині корпусу колеса, за допомогою магнітної системи проводиться гальмування, причому через додаток можна налаштувати три рівні сили гальмування, щоб підібрати оптимальний варіант під вагу їздока. Про додаток докладно поговоримо пізніше. Самокат складається, так його буде легше заносити по сходах або просто менше місця займе при зберіганні в квартирі. Гачок можна використовувати, наприклад, для рюкзака або пакета під час їзди. Також мені сподобалося, що у самоката практично не стирчать назовні корпуса дроти чи канали гальмівної системи. Тут дуже добре все заховано самим виробником усередину корпусу, тому шансів зачепити та випадково пошкодити дроти просто майже немає. І це дійсно важливо. Самокат хоч і виглядає невисоким, але непогано проїжджає лежачі поліцейські. Висоти полиці під ногами вистачає, головне вчасно пригальмувати під'їжджаючи. Мій старий самокат, наприклад, чіпляє майже усі лежачі поліцейські, а тут з цим все у порядку. Тепер про додаток. Тут все якби просто. Качаємо на iPhone або Android, реєструємося, підключаємо самокат по Bluetooth і отримуємо доступ до розширеного управління та статистики. У додатку видно і розряд, і орієнтовний пробіг, що залишився, і загальний пробіг самоката. Тут його можна заблокувати. Коли блокування активне, він не буде їхати, а в додатку з'явиться повідомлення. Така ось невелика типу сигналізація. У додатку можна записувати свої подорожі, але набагато цікавіші саме розширені налаштування. Це круїз-контроль. Коли він увімкнений, то важіль прискорення не обов'язково тримати постійно. Після п'яти секунд самокат буде підтримувати швидкість сам. Круїз-контроль дуже потрібний при поїздках на великій відстані. Також тут можна обрати рівень рекуперації, тобто те, наскільки сильно самокат заряджатиметься під час їзди, наприклад, на спуску з гірки. У мене у всіх моїх тестах був обраний мінімальний рівень рекуперації для того, щоб самокат не сповільнювався занадто швидко.
Ось наші світлові ефекти. В нижній частині самокату встановлені світлодіоди, і в додатку можна обрати щось серед купи режимів та кольорів. Увечері це виглядає красиво. І для безпеки поїздки теж непогано. Ще один важливий розділ з налаштуваннями захований трошки глибше. Тут можна оновити прошивку, виставляти межу заряду, можна вибрати менше, ніж сто відсотків, щоб акумулятор служив довше. Також обирається початкова швидкість. Це швидкість, коли самокат починає рухатися після поштовху ногою. Рівень гальмування у мене виставлено на максимум, а в налаштуваннях режиму у всіх моїх тестах був спорт. У додатку є ще один розділ, щось по типу власної соціальної мережі, де начебто можна ділитися поїздками та фотографіями, але я їм ні разу не користувався. Мені це зовсім не цікаво. Отже, для першої частини тесту я повністю зарядив акумулятор. Це триває десь приблизно від трьох з половиною до чотирьох годин, в залежності від попереднього стану розрядженості акумулятора. Виставив режим спорт, гальмування на максимум, а рекуперацію на мінімум. Я їздив на самокаті приблизно півтори години із зупинками та пішохідними переходами, і за цей час я і мої майже сто кілограмів ваги проїхали сімнадцять цілих шість десятих кілометра за даними додатку Segway. Так, як я й казав раніше, результат трохи менше заявлених двадцяти п'яти кілометрів. Але й далеко не у всіх користувачів вага досягає максимально дозволених ста кілограмів. Так що показник цей особисто я вважаю просто відмінним, особливо з урахуванням того, що мій старий самокат не везе мене далі ніж десять кілометрів, а тут аж сімнадцять та ще й з половиною. Але найцікавіша частина моїх тестів розпочинається саме з додаванням ось такої надзвичайно важливої штуки. Це фірмовий акумулятор від Ninebot, який фактично перетворює модель і двадцять п'ять на модель і сорок п'ять, бо фактично між ними нема жодної конструктивної різниці, крім додаткового акумулятора. Цікаво, що на упаковці з акумулятором зазначено, він має захист від вологи рівня ай пі шістдесят сім. Це той самий ступінь захисту, що й у деяких айфонів. І справді, навіть порт зарядки тут закритий щільною гумкою. Додатковий акумулятор має діодне підсвічування, яке видно при натисканні на кнопку перевірки заряду. Хоча й поруч з кнопкою теж є індикація рівня заряду. Додатковий акумулятор на самокат встановити досить просто, бо в комплекті є всі інструменти та іще частини, які потрібні. А от зняти його швидко не вийде. Для встановлення та зняття потрібні три шестигранники. А ще при встановленні потрібно демонтувати рідний порт зарядки із заглушкою. Так що Не вийде використовувати як швидкознімний. Зате він фактично подвоює ємність батареї самоката. Сам додатковий акумулятор важить майже два кілограми, тому не варто забувати, що їх потрібно додавати до ваги в чотирнадцять цілих три десятих кілограми при перенесенні. А ось і мій тест з додатковим акумулятором. Я зміг проїхати більше тридцяти двох кілометрів. Я зміг прямо з дому з'їздити на лівий берег Дніпра та повернутись. При цьому самокату довелося набрати висоту майже у триста метрів за час шляху. І все це, нагадую, з додатковою вагою другої батареї та моєю вагою майже в сто кілограмів, якщо брати до уваги ще вагу рюкзака. Враховуючи набір висоти і велику вагу, вважаю цей результат дуже хорошим. І навіть якщо спробувати порахувати умовну приблизну пропорцію, то якщо б я важив на рівні сімдесяти п'яти кілограмів, то самокат навіть за умов таких складних підйомів цілком би зміг проїхати більше сорока кілометрів на одному заряді з додатковим акумулятором.
І вже після того, як я зняв більшу частину важливих деталей цього огляду, я зрозумів, що забув додати інформацію про дві дуже важливі речі, які змінюються при додаванні додаткового акумулятора. Перша – це те, що максимальна швидкість самоката зростає до тридцяти кілометрів за годину саме при додаванні акумулятора. А друга – це те, що самокат зможе долати саме з додатковою батареєю схили на п'ять відсотків більш круті, ніж без цієї батареї. Так що батарея, крім дальності пробігу самоката на одному заряді, додає ще й дві досить важливі характеристики, які, в принципі, міняють те, як працює ця штука.
Отже, мій висновок. Якщо ви шукаєте самокат в цілях розважальних, наприклад, покататися на вихідних в парку, то вам цілком буде достатньо моделі і двадцять п'ять. Такий самокат, до речі, допоможе і за п'ять хвилин зганяти до магазину за продуктами. Для таких цілей він дійсно ідеальний. А ось версія із додатковим акумулятором цілком може навіть і зовсім замінити користування громадським транспортом або може слугувати на реалізацію кур'єрських потреб. Я би з задоволенням відмовився від старих некомфортних маршруток на користь самоката та поїздки з вітерцем. А що ви з цього приводу думаєте, розкажіть, будь ласка, у коментарях. Також ставте лайки, підписуйтесь на цей канал та дивіться інші наші відео.